Так, ще одна побочка. Що у нас тут буде? Прям дуже цікаво. Якісь механічні опори біля побочки.
Stabilize!
Ого.
Okay.
Якась тематика міста вже.
Actually quite nice. Don't get too comfortable.
Да.
Okay. We're here to stop a bomb train from reaching its target.
Феєчка Вінкс і не таке вміє.
Is this like a, a train heist?
О, все.
A sci-fi train heist. Uh, sure.
О, поняв. Поїзд.
Whoa! Incoming mines!
О! Ой.
That's the train security defense. We need to blow it up. What, like a violent train conductor?
Так, так, так.
Yeah, more or less.
Це то екшен. Я кудись не туди лечу, чи що?
The bomb is at the train's locomotive. All right, let's get it. Do a barrel roll or something. After it!
What? Я слишком велику скорость набрав і за цього не встиг розвернутись.
The sides are blocked.
Ой.
Whoa, close call.
Це то ловко, конечно.
There, catch that train!
О, тепер плавати.
Huh, nice! We got this.
Нормально. Нормально, нормально так. Трамплін ще. Так. Ого. Що то я не встиг відреагувати. Ой-ой-ой. Що за бочки такі різкі? А це все джі джі, я знову саю. Наверно, прям за ним надо.
Oh no, what do we do?
Get your wings ready! Attack formation!
О! Нічого собі. Це що за це, отсилка на Мойсея?
Now that's an impressive sight!
Все.
Get on that train now!
Мойсея. Палкою такого вдарив, і все море розійшлося. Це нам знову на поїзд чи що?
Don't lose your balance!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Grab a ship! On it!
О. О!
Almost there!
Беру. О! Тепер на самольотика будемо.
Let's get it!
Капхед, типа. Ну це що-то easy буде.
Get that power up!
Тут це було б ще б легше, якщо б тут можна було зменшуватися.
Now we're talking!
То в нього ще навіть половини H P не йшло. Та він якийсь A F K, ні?
Get the job done.
Як ти так стріляєш? Бафи? Чого мені нічого? Ага. Понял. Нормальні такі бафи дають. О! Що це він делає? Що він наделав, а? Я тільки баф взяв, хотів в нього постріляти і все.
Та він просто влітає в нас і все. Що ми зробимо? У нас швидкість дуже маленька. Та йо-майо. Як це доджити? Та він просто в мене влітає. Він попс. Він нічого не може зробити. Він тільки може влетіти в мене і все. Дивися, просто за мною літає. Та хватить. Все, джі джі. джі джі мені зараз буде. Чого він так літає? Я. Ай-яй-яй. Все, перемога, потужна перемога. І це все. Це все. Вся побочка. Ой, все, пройшли побочку. Молодці.
Whoa! That sequence would fit in a movie or something.
Oh, well, I'll be there opening night.
You would?
No, too violent. Way too violent.
Супер.
Anyway,